Юристи, які є зараз на ринку і які хочуть займатися там допомогою військовим, вони нічого не знають. Це дуже велика проблема, що люди беруться за допомогу військовим, не маючи компетенцій, вони шкодять. Але вони все одно би це робили, тому що це, ну, гроші, військові приносять гроші за це, це нова аудиторія людей, які потребують правової допомоги, тому ми вбили двох зайців. Ми запустили онлайн-курс на Прометеусі, він закритий для юристів, які хочуть консультувати поранених військових. Якщо ти проходиш цей курс, у тебе є умова три місяці консультувати пробоно безкоштовно військовослужбовців і їхніх родин з приводу поранення. Не всі люди порядно до цього поставились, не всі залишилися після завершення курсу. сто шістдесят людей пройшли курс, дев'яносто з них три місяці працювали, і сорок з них залишилися працювати з нами безкоштовно після того, як закінчилося оце зобов'язання на три місяці. Зараз ми вже десь вийшли на більше півтисячі консультацій, які були надані. Це там за останні декілька місяців, коли вже ця спільнота почала працювати.